Всім салют, друзі! У нас сьогодні бонус казино, як отримати більше від кожного депозиту. Так, зайшли ми на ход вулкану, я так надіюсь, вам там все видно. Зараз налаштуємося. Так, окей, так, тут все правильно в нас виставлено. Всім рекомендую, стартуємо з мінімалочки. Мінімалочка у нас тут 4,50, якщо перевести в гривню. Так, опа, дуже-дуже близько був ретригер. Майже так, давайте на 15 гривень перейдемо, щоб дійсно щось зрозуміти з неї, що тут, як тут. Так, хто перший раз не знає, ми працюємо на GGBet, зараз крутим. Так, 90 центів. Окей, в принципі, плюс-мінус 3 прокрути якихось окупили. Но наша ціль яка? Надо її затестити і спробувати заробити на ній. Окей, крутим поки з мінімальних ставочок і всім так рекомендую. Крутим, крутим, бачимо, що плюс-мінус щось якась є віддача, щось є цікаве, можна піднімати. Ось ви далі там побачите. Бачите, воно щось там потихесенько там щось дало 2-3 рази, ну ми так не спішимо повишати планочку. Так, на рахунок бонусів, що можу розказати? Головне, всім уважно читати. Є у них там розділ з бонусками. Головне там правильно все вчитувати. І взагалі, якщо попадати там на якісь їхні там пули, на якісь роздачки цікаві, то можна кучу фріспінів там на яких іграх, там, чи кешбеки. Головне читайте, навіть якщо перший раз заходите, тут головне правильно залетіти сюди, бо там хтось може зайти і каже, блін, мені не дало бонуску. Ну, зайшов хтось там зі 100 гривень. Ось дивіться, я підняв якраз на двадцяточку, зіграв фріспінчик, дало 3,50. Непогано. Оце, що я називаю вчасно знайти своє місце. Так, окей, ще плюс долар 50. Це в нас дало 10 фріспінів. Так, X3. А ну ще вона разочок. 2 з 10. Тут що, воно все працює чи що? Так, побачимо в кінці. Давай, поїхали далі. Побачимо, як вона в кінці так дограє. Я, в принципі, думаю, тут на цій грі можна ще щось буде підковиляти. Так, множник є. Сюди 1,5 долара. Так. В кінці цікаво. Так, 4,50 в нас є. В принципі, непогано. Якихось 200 гривень відкачали. Уже в плюсі, в принципі, швидесенько. І бачите, на мінімальній ставочці все працює, бонуска тут попадає. Це в нас ход вулкану. Силочка на неї залишу. А якщо ця гра буде не цікава, також можете подивитись там інші відоси, де ми тестили, що як, в принципі, відпрацьовує. Можете також глянути. Так, 7,50.
Так, давайте зафіксуємося. 930 доларів. Оцих 4 бакса давайте залишимо їм на розкумарку, ще далі підкормлювати. Так, поки ми все бачимо, сильно я не спішу підіймати. Нехай так залишиться. Чуть-чуть пізніше потрібно буде підняти. Так, окей. Так, є. А давайте, в принципі, 3 долара сюди. Так, можна, в принципі, чуть-чуть підняти. Давайте до 70 центів дійдемо. Сюди. 2,10. Тупо отдачечка пішла. Так, продовжуємо. Підняли ставочку. Давайте до 2 доларів ні. Давайте на долару ще покрутимо. Подивимося. Буде якась віддачка чуть-чуть цікавіша. Сход вулкану. Так, немає прям такої нічого. Зараз потрібно, значить, підкормити на такій ставочці. Чисто долар назад віддала за рандом. Так, 930 зараз є. Все, пішли поки зараз вниз. Так, 3 бакса. 3 бакса, це у нас 120 гривень. Так, граємо ми на 40 гривень, кому так легше. Я так по 40 буду округляти долар. Він там зараз трішечки дорожчий, ну, якщо як де дивитись. Так, давай фріспін на долару. Блін, майже зіграв. Нічого, ми плакати не будемо. Давайте 2 долара. Побачимо. От цікаво, давайте оцих. Ну, до 910 дограємо. Якщо буде все прикольно, то окей. Так, давай фріспін. Дразниться, дразниться зараз. Нічого. Десь воно має бути. Так, не бачимо, нема. Так, чисто 2 долара назад відбили, не цікавить. Так, зато чесне, все можемо дивитися. Так, друзі, тут, в принципі, можна її крутити. Ну так, щоб щось цікавого, бачите, часто бонуска зі старту залетіла. Ну, а так, далі я ще поки не бачу. Поки просто вона взуває. Ну, якщо комусь буде цікаво, можете спробувати, шановні. Так, в коментарях в будь-якому випадку закріплю, щоб її довго не шукали. Я думаю, в неї там ніби емблемка така видно. Так, давайте я собі докрутю і останній долар на ній. О, і на останньому долару чиназис. Так, окей. Давайте ще на дві її розділимо, на дві ставочки по двадцятці. А ну, побачимо. Якраз докрутим. Ой, і пішло. І пішло. Та ти що? Я на тебе час сьогодні не маю на цю гру. Тому, друзі, тут дивіться на свій вибір, що як вам подобається. Так, давайте я хочу до 900 докрутити. Так, 930.
Тому що, друзі, всім подякував за увагу, що у нас сьогодні ось не зальот на ось цій грі. Будемо шукати далі. Будемо. Та заробимо. Тут головне ніколи от все не дає, от навіть зразу також немає причини вилітати з цієї гри. От побачили, що ну не працює вона сьогодні, буде працювати в інший день. А за рахунок бонусів, яких можна тут підхопити, думаю, всім буде нормально. Всіх обняв, всіх поцілував.